Друзі, всім привіт! Ви знаєте, коли відчуття таке, що вже дно пробито ніби максим, максимально в Росії, з'являються ось такі новини. Значить, ангарський маньяк – це найкривавіший маньяк в історії Росії. На його рахунку вісімдесят дві жертви, з них вісімдесят одна жінка, зґвалтовані, катовані, вбиті. Причому орудував він, коли працював міліціонером. Навіть на своїй службовій машині він деякі, деяких жертв забирав і, і вбивав. Але навіть, слухайте, не про цього, не цього, не про Михайла Попкова, це ангарський маньяк, а про, про те, що на телеканалі «Росія» виходить сюжет, в якому ведуча розповідає, що ангарський маньяк не проти поїхати на спеціальну, оцю, блядь, як вона називається, на спеціальну військову операцію в Україну.
Что касается Попкова, то в две тысячи двадцатом он точно так же уже признавался в убийствах, тоже двух, и его осудили за них. В последнее время он отбывал наказание в колонии для осужденных к пожизненному лишению свободы в Мордовии, шил спецодежду. А еще в интервью нашему корреспонденту Павлу Марчукову признался, что не прочь отправиться в зону СВО.
Ще раз, найкривавіший маньяк в історії Росії, і його збираються відправляти на спецоперацію, воювати в Україну. Причому ведуча, вона жінка, вона знає, що він вбив, закатував вісімдесят одну жінку, і вона про нього говорить, навіть трішки пишається ним, мені здалося, чи ні?
А еще в интервью нашему корреспонденту Павлу Марчукову признался, что не прочь отправиться в зону СВО.
А що говорить сам Попков в цьому феєричному інтерв'ю? Про те, що він не проти їхати, але він не любить холод, тому дочекається, певно, що весни. А от весною готовий воювати.
Какая у вас мечта?
В армию попасть.
У вас есть желание?
Ну, я как бы, вот если я скажу просто, у меня есть так желание, это не совсем искренне будет. Потому что все-таки это не компьютерная игрушка и это не книжка художественная, а каких-то там супер-супер. А если реально исходить, ну как бы, я вот так объективно, честно, протянуть бы еще бы январь-февраль. Вот самые морозы. Для меня морозы это хуже. Я бы, может быть, уже не задумываясь согласился. Просто после с теплого помещения оказаться сейчас в траншее в холодной. Насколько там человека хватит?
Коли тобі чи мені здається, що ну що в них там в голові, ну може ми все-таки зможемо якось зрозуміти, ну, що там відбувається, з'являється ось таке. Ах, найкривавіший маньяк збирається їхати, ну, точніше, його навіть, ну, якби натякають, що не, не, непогано було б його відправити на спецоперацію. Які думки у росіян перед телевізором? Вони сидять, жруть щі і такі думають, а це хороша ідея, Шойгу. Це ж виходить, якщо він вісімдесят два в Росії в нас тут крякнув, скільки ж він укропів покладе там? М-м, хитрий план.
Слава Росії!
Динамика положительная. Все развивается в рамках плана Министерства обороны, Генерального штаба.
Зважаючи на те, що ось цим рецидивістам, маньякам і так далі обіцяють помилування, відповідно, він також отримає помилування. Повернеться і стане, може, мером Ангарська? Ого, отакий мер. Ну, якби він в Ангарська, його там всі знають. Надіжний хазяйственник. Все як потрібно в Росії.
Я бы, может, уже не задумываясь согласился.
Тому, друзі, сподіватися на те, що у росіян там щось стрільне в голові, щось поміняється, нам поки що надії ніякої немає. Єдине, на що ми можемо сподіватися і надіятися, це на Збройні Сили України. Інших варіантів у нас просто немає. Тому, друзі, підтримуємо Збройні Сили України і чекаємо на ангарського маньяка у Золкіна. Я думаю, що це буде цікаве інтерв'ю. Ну, хоча навряд чи він до Золкіна доживе, але, ну, якщо вже буде, то буде. Слава Україні, друзі! Тримаємося і точно переможемо. І ніякі маньяки, тим паче, блядь, з болот нам, нам точно не страшні. Боже, як ми далеко від них, як ми від них далеко. І це так круто, <laughs> що ми просто вже, ми десь в космосі порівняно з ним. Це просто шок. Всім гарного дня.